Пане Георгію, але завдяки тим подіям, ну, знаєте, дуже важко за кордоном сприймаються деякі наші назви. Я думаю, що Сєвєродонецьк для них вимовити це досить важко. А от Буча і Бахмут вимовляються дуже просто. Напевно, Бахмут став якимось вже символом, не дарма кажуть, що фортеця, так? А скажіть, будь ласка, от ви маєте хороші там стосунки із парламентарями інших країн, у вас багато знайомих за кордоном. От як вони сприймають те, що у нас можуть отак от а, бути залізними в певний момент?
Ну, їх, напевно, як і нас, деякі речі приємно дивують в плані стійкості наших військових. І той же Бахмут, там доводилося бувати там. І дуже шкода, що перетворилося в таке там, да, арену, арену, да, арену там таких страшних подій.
Таке містечко було гарне.
Ми спілкувалися так, навіть днями там у нас було певне спілкування з депутатами Європарламенту на базі одного з комітетів там, культури і освіти. І теж, звісно, що багато говорили про те, що відбувається в Україні, про е, ті злочини Російської Федерації. І, ну, так, е, їм постійно треба акцентовано щось доносити додатково, тому що зрозуміло, що на відстані воно не так сприймається. І навіть є приклади, коли деякі представники там міжнародних інституцій під час якогось комунікування там, ну це вже колеги розказували, тому що я не, не бував там в тих, ну, там, НАТО чи Європарламенті, ще десь. Одна риторика, але там, наприклад, запрошують, приїдьте до нас, і лише приїжджають сюди, десь там відвідують ту ж Бучу там, чи Ірпінь, одразу міняється ставлення, одразу міняється позиція, одразу там зростає там, да, до космічних висот бажання сприяти підтримці нашої країни.